Друзі, добрий придобрий усім ранок. Я вже зранку нагасалася, вже встигла заморитися. <laughs> Вже всіх попорала, коровку подоїла, курей накормила, кекса накормила, рижика накормила. На дворі у нас сьогодні е, ну, плюсова погода, температура, але сніжок ще лежить на городі і в дворі, але вже все тане і мокро. Мокро і гидко на дворі. Ну нічого, в хаті тепло, хорошо. Я вже встигла напрацюватися і в хаті. Уже достала тушонку, а тоді згадала, що треба ж було і вам показати. Дуже гарна вийшла в мене тушонка. От, ну вона ще ж не застигла, бо це ще ж тепла. Зараз приберу автоклав, та вже кашка в мене вариться на плиті. Щас, е, зараз гляну, чи скисло в мене вже молочко на твороги, на кисломолочний сир. І вже зараз буду ставити парить молочко на ряжанку. В общем, робота продовжується. Я вчора вам казала, що завтра може буде легше, ну, може, трошки буде і легше. Але сьогодні знову привезуть рибу, будемо варити в автоклаві. І треба отоплювати же ж сири. Ну, в общем, як завжди, роботи повно. Я вже встигла позамітати кругом, встала вранці, бо це ж за день, друзі. Я хоч трохи обтрусююся, як от сіна приходжу, а чоловік же ні, він забуває. І так і заходить, і з нього оце сипеться, і тоді до вечора куча оце трави, сіна, куча землі, бо ж воюємо же ж туди-сюди. Як підніму отам ряднинку, а там під низом піску. <laughs> І в калідорі прямо все застелено дрібненьким-дрібненьким ото таким травою. Бо в нас же в тюках сіно, воно обсипається. Ну нічого, я поприбирала вже все, бо люди як приходять оце, а приїжджають обично ж після обід забирати труш- тушонку або привозять після обід. В мене хоч очі вилізе. Фу, думають, напевно, що я ніколи не прибираю, але, друзі, як у селі. Ну, хто тримав худобу, хто цей, той знає, як воно все. От, сьогодні хочу постирати, е, поставити свою одежу, бо вчора рубала одного петуха, він як мотильнув, боже, я вся в крові була. І вся моя одежа, і штани, і кофта, і на лиці було, і що хочеш. Ну, в общем, друзі, ладно, це таке. Головне, що я все поробила і все впоралася. Уже не та й реакція, що з молоду. Ну нічого, все. Та ще ж у мене і рука оця права. Не дуже вона працьовита, ледачкувата. Ой, ну нічого, все справимося, все буде добре. Головне, щоб настав мир. Хоч який-небудь, але мир.
А всім бажаю тихого дня мирного, тихої, хорошої п'ятниці. Ну, а зараз я приготую сніданок, зніму ще виберу воду з автоклава та гукну чоловіка, він зніме його. Та пожарю, воно в мене є хек, півтори рибинки, та й буде нам до каші на сніданок. Бо вже не знаю, що готувати. Ну, добре, пішла я працювати, друзі, бо время тік-тік-тік-тік іде. <laughs> Всім всього найкращого. Така, дивіться, друзі, тушоночка. Дуже красива, якось воно показує трошки темніше, на саме, на, насправді воно трошки світліше, ну дуже гарно. Ззаді стоїть молочко, зараз буду ставити на ряжанку, це вранішнє. А от, залишила одну баночку, бо три винесла вже в калідор, щоб захолоняла. Ну да, от, друзі, петушки ці молоді не дуже жирні. От там була ку- кури були в тот раз старі. Ох, там було і жиру, ох, там було, ну, жир нам як по скільки по стоку. Все, менше будуть моїх курей терласувати. Друзі, вітаю вас усіх з Святим Миколаєм, щоб вам Святий Миколай приніс подаруночки під подушку. А ну напишіть, кому що приніс. Мені нічого не приніс. <laughs> Я хочу тільки здоров'я. І вам бажаю, щоб тільки здоров'я вам Миколай приніс. І щоб миру він нам приніс уже в кінці то кінців, друзі. Саме головне, бажаю, щоб був мир на землі. І всі жили дружно і лагідно. Так, друзі, ну ось у нас сніданочок, кашка гречана, рибка смажена і помідорчики ті, що в снігу я робила. Дуже смачні, я їх дуже люблю. Так що всім смачного, смачного сніданку і гарного, пригарного дня, вже казала і ще раз повторююся. Так, глядачі, немає в нас світла з десяти до дванадцяти, зараз без п'яти одинадцять. І я буду замісувати хліб, бо <laughs> вранці я вам показувала, смажила оладки дріжджові, бо не було, вчора в мене вже не вистачило сил на хліб. А сьогодні я буду пекти. Зараз буду відкривати нову пачку житнього борошна. От, біл, е, вищого гатунку. Я оце печу хліб з житнього борошна і з борошна вищого гатунку пшеничного. Так, значить, печу я хліб зараз на сироватці і на дріжджах. Треба буде вже ставити мені робити закваску.
Дріжджі я вже вкинула. Дріжджі в мене з морозилки, я вам казала. Зараз я їх розколотю, вони розтануть. І тоді я буду класти туди е, цукор, тоді сіль. І буду відразу замісувати, бо я знаю, що дрожжі, дріжджі в мене хороші, свіжі, і в морозилки вони не псуються. Не можна тільки їх розморожувати і знову заморожувати. Тоді вони попсуються. А так вони не псуються, якщо ви порізали відразу і положили в морозилку. І коли вам потрібно, ви достали і печете з них. Тоді все буде добре, і дріжджі в морозилці зберігаються дуже довго. От я вінчиком розмішую, вінчиком саме лучше. Швидко, дуже добре. Так, зараз я візьму ложку, бо відразу я замісюю ложку, я тоді руками. Так, привезли вже рибу нам варити першу партію. Так що на вечір робота є. Скажете, коли в тебе її немає. Так, друзі, коли в мене немає тої роботи. Завжди є. Так, цукор я вже поклала. Зараз покладу сольки. Так, вистачить. Щось я не заміряла, скільки у мене сироватки. Ну, скільки буде. Так, все. Вінчик нам вже більше не потрібен. І ви спитаєте, скільки я ложу пшеничної муки і ржаної і житньої. Я на око ложу, друзі. Я пшеничної, ну, ложу більше, бо житня мука, вона важка. От, і тоді хліб підніматися буде дуже довго і буде такий він глинзюватий. От. Якби ж де солоду купити, не знаю. У нас у маркетах у Празі не продається солод. Тоді б хлібчик був би е, темного кольору, а так він сірий в мене виходить. Ну, мене, мене устраює і сірий. Звісно, якби муку з цельнозернового помолу, але вона дорога.
Зразу сію небагато. От, а тоді додаю по мірі, по потребі. Друзі, отаке тістечко в мене підійшло. Я показую вам, а ті- камера не включена. Ну, це ж як завжди. От. І чоловік каже, не хоче, щоб я хлібинцями пекла, а хочеться йому, щоб такими як паличками. Я колись пекла, як рогаликами. Йому таке подобалося. Але це ж морока, понімаєте? Зараз щось напечу. Накрутю йому. Він, щоб сухеньке було. Так, ну так я розрізала. І зараз буду е, розкачувати такі, як блинчики, і скручувати. Як, до, як ото раніше були булочки такі по шість копійок рогалики, типа. Ну, в общем, щось таке. <laughs> Зараз покажу. Тоненько розкачуємо такого в длину. Тоді трошки в ширину. Отакого. І отак трубочкою закручуємо. Вони потім підійдуть. Тільки що це ж я так би положила на один лист і спекла. А так придумуй. Прийдеться два листа пекти. А це ж все час, друзі. Придумує ото що-небудь. Я ще й обжарювала цибульку, замотувала усерединку. В общем, сама сама начудю, а потім він з мене требує. <laughs> Йому сподобається. Каже, зроби ото таке, як ти робила. Такі трубочки.
Так, друзі, ну ось таких я паличок накрутила, один листик. І ось у мене другий листик, два листики. Зараз буду пекти. Уже вгодю чоловікові, куди ж діватися. І отаке гарне спарила молочко. Одну шкурку вже я опускала, це вже друга. На ряжаночку шість літрів я спарила молочка. Ну, понятно, що википіло до, около літри, до літри. І додам тоді, тоді сметани, заправлю, і буде смачнюща ряжанка. Бо в мене сьогодні приїхали, ще замовили ряжанки, сметани. В общем, працюємо, друзі. Друзі, зараз я буду робити експеримент. Куряча грудка в мене на рецепт треба триста грам, а в мене чотириста двадцять п'ять. От. І треба морква і бурячок. По п'ятдесят, в общем, на рецепт надо триста грам грудки і по п'ятдесят грам моркви і бурячка. Ну, а я візьму ж по соотношенню к м'ясу трошки більше. І солі, і перчику додається в фарш. У мене капелька воно молочка є, я туди ще добавлю. І буду робити сосиски, тоді вам покажу, чи стоїть на жизнь цей рецепт, чи ні. Так, друзі, склала я все в измельчитель, куріну грудку, буряк, моркву, сіль, перець. Зараз зіб'ю все, покажу, яка буде маса. Так, ось ось спеклися перший листик моїх трубочок. А це отаке виходить фарш у нас. Ну, поки що нічого, а далі не знаю, що буде. Так, друзі, ну ось я накрутила. Зараз буду одварювати. Подивимося, що, які вони будуть. А, на, на цей, на пленку пищеву накладати в кондитерський мішочок і тоді видавлювати. І тоді отак з обох сторон скручуєте об стол. І все. Друзі, ну ось я відварила їх, обсмажила. А зараз буду куштувати і вам скажу своє е, бачення. Зробила собі трошки вінігретику, чоловік поїв уже. Мені залишилось без картоплі, буряк, морква, цибулька і огірочок. От. І зараз кашка ось гріється, поставлю. І буду обідати. Скажу вам, <laughs> що я наробила.
Ну, що я вам хочу сказати? Це, получаються дієтичні сосиски. Жиру, звісно, в них геть немає. Ну, робити я більше їх не буду. <laughs> І все. Лучше б я зробила рублених котлет із грудки. Друзі, добрий придобрий всім вечір. Я не знаю, у кого, а в мене оце дні летять страшне. Оце з цим вимиканням світла. Дні летять за днями, е, не, не, не вспіваю, як казати, перелистувати <laughs> дні. Ой, витерла трошки очки, бо щось гидко бачу. От, вони в мене взагалі-то для бли- ближнього. М, Треба для дальнього, мабуть, віддільно, чи ні, що, не знаю. Ну, поки що так. Ось. Я покупалася, голову помила, але так, як казала жіночка, не робила. Хай висохне, завтра вже, може, зроблю собі щось, якийсь причесон. <laughs> Якщо буде мені коли, друзі. Бо зараз теж вариться тушонка. Ой, треба піти глянути. Все там в порядку, ще треба варитися. Ой, зараз уже одинадцятий час вечора чи ночі, не знаю, як у вас. У мене вечора. От, вийшла вечором сьогодні, у нас світло не було з шести до восьми вечора. І я коровку доїла після восьми часов. Виходжу на двір, а в нас все запорошило сніжком. На дворі, ну, може, плюс один була температура, і так трошки підтає, але все біле-біле. Хотіла піти взяти телефон, а тоді згадала, що він у мене геть розряджений і стоїть на зарядці. Так що не, по- не показала вам, який у нас сніжок. Ну, повірте мені на слово. От, на дворі дуже гарно. Упоралась вечором, подоїла коровку, все зробила та й зайшла в хату, все поки перемивала. Після цих же ж твороги робила, оттаплювала. Бігом-бігом, бо треба ставити тушонку, газ <laughs> зайнятий, плита. От. А до мене сьогодні п'ять, п'ять чоловік аж подзвонило, і оце в мене всі дні зайняті, буду варити. Даже в один день, мабуть, і дві прийдеться варити. Кажу людям, я одну тільки варю в день, бо я не встигаю. В мене ж, кажу, ще ж і молочка мені треба переробляти. Ну, в общем, якось, друзі, так. Сьогодні я, звісно, масло, на масло вершків не збивала вчора. Зробила тільки сметану, е, ціла п'ятилітрова відьорка, і зробила Жирний творог і нежирний. І сьогодні спарила молоко, заправила ряжанку. Але так не люблю оце після того пареного молока мити каструлю <laughs> або після плавленого сиру, як готуєш. Воно ото пристає, ну я вже пристосувалася, замочую, звісно. Потім воно легко відстає. Мені ж хочеться зразу його все помити і прибрати. Ну ладно, справилась з усім, все помите, все в порядку. Завтра треба щось їсти готувати. Що його готувати, вже не знаю. Вже хочеться щось і по-бистрому, <laughs> щоб не стоять довго коло плити. Ось, ну, щось будемо. Сьогодні до бабусі я не ходила, подзвонила до неї, вона сказала, все в порядку, що можеш не приходити. Ну, завтра вже пообіцяла їй, що піду. Оце ж так, цілий день крутюся. Якось літом, ви знаєте, от і городи сапала, і їсти так само варила, і молоко переробляла, але я встигала днем лягати і відпочивати, навіть години дві. Зараз я нічого не встигаю. Нічого не встигаю. Ой. Ну, в общем, якось так, друзі. <laughs> Уже й городів немає. І все одно та робота є, і є, і є, і вона нескінчаєма якась. Дивлюся, отам Алла, в общем, ну, підписана я на неї. Вона якось так часто все время показує, як вона пече. Ну, їх, звісно, сім'я, чотири чоловіка, а ми вдвох. І мені хочеться його пекти, але ні. Його ж треба їсти все. Сьогодні вмісто хліба ото напекла таких, як рогаликів, ну, як, ну, ви бачили, я вам показувала. Вони просто з хлібного тіста робляться. Ну, мене чоловік дуже, чоловікові дуже подобається. Таке я сьогодні пекла. От. Ну, що вам ще розказати? Даже не знаю. Це ж займаюсь хатніми роботами, стирала сьогодні. Отож вчора петушків тих прибирала. І одного, як цей, боже, він мене з ног до голови. Сьогодні оце ж, та сьогодні постирала і штани, і кофту, і все перестирала, бо це ж невозможно. Ну нічого, все зробила. Забагато, звісно, чотири петушка. Я ж зробила три півлітрових баночки, думала, в автоклав всередину встане, а воно ні. Я якось пробувала, ніжня баночка встає. Думаю, я отак в рядок ще три, а ні, так вони задумали, щоб десять літрових або двадцять чотири півлітрових. Та й тепер не знаю. Завтра, мабуть, відкрию кришки та поставлю в духовку та стушу в тих баночках, та й будемо їсти м'ясом.
От. Я сьогодні, чесно скажу, можна було і сьогодні, а я геть забула за них. Стоїть воно в холодильнику, аж там коло стінки. Баночки закатані, так стоять. Ну нічого, можна поставити в мультиварки, звісно. Це все діло теж стушити. Ну, не знаю, в мультиварки дорого. Світ дорогий, газ таки дешевший. Поставлю в духовку та й все воно спечеться. Побачу завтра, чи, не знаю, чим буду займатися. Зразу то не знаю, а тоді робота за роботою, робота за роботою, і так цілий день. От. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні оце ж вроді свято було Миколая. Я вас вітала там, по-моєму, в началі. Не, пом- не помню, друзі, чесно сказати. От. Ну, всім бажаю тільки одного. Миру нам, щоб швидше він настав, цей мир. І здоров'я всім бажаю. Це саме головне в нашій житті. Так, ну що, буду я, наверное, заканчивать сьогоднішнє відео. Вопросів там ніяких ви мені не задавали. А, хочу ще сказати, якщо, ні, якщо буде світло у неділю, то, як завжди, я вийду в стрім у двадцять годин вечора, тобто, ну, у вісім вечора. Я ще, звісно, в спільноті там напишу, щоб люди бачили. От, будемо спілкуватися. Готуйте зарані питання, які вас цікавлять, будете мені задавати. Бажаю вам мирної ночі сьогодні, всього самого-самого найкращого. І до завтра. Я думаю, що воно для нас настане. Всього самого найкращого вам. На добраніч. До завтра. Пока-пока.